Мене звати Євгенія Білан, і в рамках першої в Україні конференції з інтегративної психотерапії я запрошую вас прийняти участь у воркшопі, який відбудеться п'ятнадцятого грудня. Воркшоп буде присвячений темі управління груповою динамікою в інтегративній психотерапії. Якщо ви колись приймали участь в групах як учасник або ведучий, ви точно зустрічалися з таким процесом, як групова динаміка. Тож наш воркшоп буде якраз присвячений тому, що ми з вами структуруємо всі наші знання із життєвого досвіду та зрозуміємо, як саме відбувається цей процес групової динаміки, які стадії розвитку проходить кожна група. Окремо ми зупинимося з вами на тому, які ролі, задачі та виклики стоять перед ведучим групи на кожному з цих етапів. Звернемо увагу на таке особливе явище, як супротив в групах, які форми його існують і що нам з цим робити. І на завершенні ми дізнаємося і поговоримо з вами саме про підхід в інтегративній психотерапії, який складається із чотирьох терапевтичних процесів. Я назвала цю модель СІНН, скорочена від кожної назви. Запрошую вас доєднуватися. Буду щиро рада бачити кожного із вас п'ятнадцятого грудня в Києві в офісі Інституту інтегративної психотерапії та транзактного аналізу. До зустрічі!